Доброго дня! Сьогодні у нас м'ясорубка Moulinex. Знову допомагаємо сусідам. Попросила сусідка подивитися цей прилад, каже, щось реверс працює, а вперед не працює, не крутить. Ну, судячи з усього, раз двигун крутить в одну сторону, то він справний. Скоріш за все, в таких приладах часто буває, не працює кнопка, вона перекидає там 6 проводів до її підходить, і вона просто перекидає провода, і машинка може завдяки цьому то в одну, то в другу сторону крутиться. От. Якщо взад крутить, то провода, значить, вірніше, двигун, значить, справний, а самі провода десь не переключаються. Скоріш за все, я думаю, що тут кнопка. Так, а це у нас на столі, це не могорич. Це просто спирт, яким, я думаю, зараз відітру її, бо вона трошки побувала у бувальцях, мабуть, на кухні. Отак от. Змочимо тряпочку і трошки її відітремо від жиру. Отак. Вона, мабуть, працювала і на кухні хранилась, то трошки в жиру. От. Зараз я її відітру. Розберемо і подивимося, що там з нею сталося. Я думаю, що, скоріш за все, несправна кнопка буде. От. О, трошки її таки придали більш презентабельний вигляд. Приємно працювати. Так. До речі, ця несправність, я наперед зразу скажу, що ця несправність досить часто зустрічається, тому я не сумніваюся, що тут кнопка буде несправна. Зараз перевіримо. Ну, процентів 90, думаю, що так. Думаю, комусь буде корисно, в кого перестала працювати машинка або ще щось таке. Воно не тільки такі кнопки на м'ясорубка, практично на всіх приладах Moulinex.
Такі самі кнопки встановлено, тому зараз розбираємо і дивимося. Так, зараз зазирнемо всередину. Тут 6 гвинтиків, які ми зараз відкрутимо і будемо бачити, що там всередині. Гвинтики розкрутили, тепер розбираємо. Розбирається вона таким. Просто знімається кришка, є доступ. Тут всередині двигун бачимо. Обмотка не підгорівша, ціла. Щітки теж, колектор теж має добрий вигляд. Зараз візьмемо прибори, прозвонимо кнопку. Як це зробити, я зараз покажу. Перед тим, як перевіряти кнопку, переключатель цей, бажано від'єднати провода. От. Але щоб тоді не думати, не розбиратися довго. От. Просто про всяк випадок фотографую. Бо тоді можна перепутати, не в ту сторону буде реверс, переплутати, не в ту сторону буде працювати кнопка, то лучше зразу зробити фотографію. От. І все, я буду знати, як збирати, як там будуть провода. Так, тепер знімаємо клеми. До речі, перед тим як збирати, клеми треба обжати буде, тому що вони так легенько дуже одіваються. Ось. О. От таким макаром. Знімаємо і все. І тепер можна кнопку перевіряти або її витягти. Щоб витягти з корпуса кнопку, тут є такі ось усики, які потрібно нажати, кнопка вийметься. Але буває так тугенько вона сидить, що доводиться допомагати викруткою або чим-небудь, щоб їх зняти. Ну тут вийшло в мене руками їх нажати. Ось так. Із зусиллям, але виймаються. От. І зараз ми її перевіряємо. Вмикаємо одне положення і дивимося, які пари працюють. Тут 6 виводів. Коли ми вмикаємо, то повинні зараз в такому положенні, мабуть, оці пари будуть прозвонюватися. Так, ця не прозвонюється і ця не прозвонюється. Ця у нас прозвонюється.
Є. І. А ця нема. Вон, бачите? Ну, от так, як я і казав. Оця пара і оця пара працює, це в режимі реверс. А в режимі прямого включення повинні оця і оця. Оця прозвонюється, а ця ні. Тобто там, скоріш за все, контакт або підгорів, або просто окислився, якщо давно не включали. В общем, треба або замінити кнопку, або розібрати цю кнопку і подивитися, що там робиться, чи можна її відремонтувати. Звісно, краще кнопку зразу замінити на нову, але по місцевих магазинах я проїхав, там є тільки отака. От, на 6 виводів. Є менші. Ось. Але вони на 3 виводи, не на 6 і не фіксуються. Отакого розміру кнопки і такої форми не знайшлося. Кнопка сама недорога, десь порядка там 100 гривень буде коштувати, але діло в тому, що у місцевих магазинах нема, десь треба замовляти через інтернет, а пересилка такої кнопки, ну, по-перше, можуть на таку суму і не продати, придеться ще щось докупляти. А по-друге, навіть якщо і вишлють, то пересилка буде, мабуть, дорожча за кнопку. От, то зараз спробуємо розібрати і подивитися, чи можливо її відремонтувати. Якщо можливо, відремонтуємо, якщо ні, то тоді будемо замовляти. Зараз подивимося. Ну, скоріше всього, я думаю, що можна, бо так уже з досвіду знаю, що там контакти просто можуть окислитися, або такий темненький нагар. Зараз раніше контакти були більш надійними, там серебром покривали, а зараз для битової техніки такої там просто мідні можуть бути з якимось напиленням, там я не знаю навіть яке воно, який матеріал там. Але вони не дуже добре працюють. І бува достатньо розібрати, почистити там контакти, і вона починає працювати і ще довго працює тоді. Зараз розберемо, подивимося.
Ну і хто там буде казати, що треба сразу нову поміняти, бо люблять там пописати у коментарях. Так, нову то так, але ж я сказав ситуацію, от, що буде, по-перше, довго, дорого і так далі. Пересилка дорожча за кнопку буде. То грошей я за цей ремонт не беру, це ремонт для сусідів. Так що спробуємо. Якщо хто-то думає, що вона там не буде працювати в такому разі, якщо почистити контакти і зібрати, то я з досвіду можу вас запевнити, що буде працювати. Якщо контакти не підгорівши і мідь не нагрівалась до такого стану, що аж у пластмасі повиплавлялись там посадочні місця ці, якщо вони не виплавлені, то кнопка буде працювати, якщо тільки зачислилась. Звісно, якщо там уже воно іскрило, грілося і поплавилось там, ну, мідь стала м'якою, непружинистою і виплавилась, тоді тільки під заміну. Так, досить розповідати, розбираю. І так, кнопка розбирається просто. Тут за рахунок пружності стіночок, ось їх можна навіть просто руками і розібрати. Відгинаємо стіночку і ось вилазить такий пін. Ось один, ось він. І другий ось із дірочки теж виймаємо, але треба акуратно, щоб нічого не порозсипати на пол. Зараз, зараз. О. От дивимося. Не знаю, видно чи ні. Ось самі запчастинки. Обдивляємося. Ну, ось вони не підгорівші. Тільки ось на самих контактах. Бачите, мається такий чорний такий наліт. Його треба зняти. І кнопка, мабуть, запрацює. Так, зараз дивимося, що у нас. От і на нижньому теж трошки є. Ось якраз на одному трошки такий чорний наліт. Зараз ми його знімемо. Я думаю, кнопочка буде працювати.
Ось у мене є такий абразив грідністю 2000, міленький. І беремо акуратненько, без фанатизму, легенько-легенько. Грубим не треба, отакого достатньо. Ось воно, бачите, знімає чорний наліт. От. Чистенький, бачите, воно не підгоріло нічого. Просто там був. Ну тут ось, бачите, є трошки, зараз знов візьму його. Ось так. Знімаю. Вон трошки тернув буквально. Сильно не треба, щоб не попротирати там. Ось, легенько. От все знялося. Всередині практично трошки-трошки є. Це теж прямо ось на пінцетик трошки відірву. Візьму отак у пінцет. Ось. І там легенько-легенько зниму. Ось так знялося наліт і там. От. Ну, тепер, я думаю, потрібно цю кнопочку зібрати тут. Ось так було. Так, пружинка стояла, і тепер самі контакти, вони, бачите, лежать в таких ось зроблені такі виступи металеві. Якраз між ними воно вставляється. І тоді нажимається. Так. Так, зараз візьму менший пінцет, бо це здоровий. Так, я надіюсь, там щось вам видно. О.
Так, один став. Бачите, він отак ось стає і тоді оцими пружинними виступами, вони на пружинках тут на кнопці. Ось кнопка, і в неї такі є пружинні ось виступи є, котрі нажимають, ковзають по цим контактам. Оце і весь виключатель. Так що розбирається він. О, все, ось я їх поставив на місця. Тепер потрібно акуратно зібрати. Так, але ж нам потрібно, щоб ще напис оцей співпав. Так. Бо її можна і так, і так поставити, і буде не співпадати. Зараз подумаю, як воно було. От бачите, а я зараз по фотографії побачу. Там, мабуть, буде видно трохи. Так, подивився фотографію. Він оцим написом, тут з одної сторони є напис, з другої нема. Стояв оцим написом доверху, а на самій кришці назад реверс був іззаду, а вперед, відповідно, вперед. Тобто кнопку треба написом оцим, щоб була до пружинки. Все збираємо. От. Отак. Добре. Зараз. До речі, можна було і не дуже то й думати, куди вони стоять. Просто поставити отак, а потім перекинути провода, щоб вони співпадали. Ну, я, щоб не довго не думати, просто зразу кнопку подивився, в яку сторону малюнок повинен бути, щоб не перекидати провода тут. Так, вмикаємо і перевіряємо. Беремо прибор, перевіряємо контакти. Так, тепер повинні цей за цим.
А цей у нас з оцим є. Бачите, а не було його. Все, зараз. Так, і цей працює. Ну, реверс у нас питань не було. Я думаю, буде теж працювати. Зараз нажму. Об стол. О. Є. Ну і цей, мабуть, буде. І цей є. Все, кнопка працює. І вона буде працювати. Єдине, що якщо є можливість, то можна і нову поставити. Якщо можливості нема, то можна отак відремонтувати стару. Вона ще деякий час пропрацює. От. А за цей час, поки вона буде працювати, можна знайти нову кнопку купити. І це з такими кнопками доволі часта несправність буває, вигорає там. Якщо, я ж кажу, треба дивитися, якщо дуже видно, що сам контакт, він там бронза якась чи мідь, щось таке, бронза, по-моєму, чи латунь, навіть не знаю. От той матеріал, з якого зроблений контакт, якщо він уже такий, от температури видно, що змінив колір там, чи підгорівши те саме ложе, в яке він садиться, то кнопку однозначно краще замінити, бо вона працювати толком не буде. Навіть якщо ви її зберете, почистите, вона кілька разів нажметься, спрацює, а тоді контакт розігнеться, бо він м'який стає від температури. І воно толком працювати не буде. А так, якщо не підгорівша, то можна ставити, вона буде працювати. Ну що, збираємо докупи і перевіряємо, чи буде працювати сам агрегат. Так, кнопочку ставимо, провода зразу поправляємо, як потрібно. Кнопочку ставимо на місце легким рухом, але щось. О! Все. Ось вона вже на місці. Ну і тепер одягаємо провода відповідно. Так, ось ми відкрили фотографію і бачимо коричневий, зелений і білий зверху. Коричневий навхрест, ну і білий навхрест.
Так, червоний одіваємо на низ, зелений одіваємо наверх. Так, я казав, треба обжати клеми, зараз візьму пасатіжі і обіжму. Поспішив одіти. Ну, ця клема тугенька, але вже раз розібрав, то краще їх трошки обжати, щоб вони плотніше там одівались на відповідний контакт. Легенько, сильно не треба так. От, щоб воно тугенько так оділось. О! Так, це саме із зеленою зробимо. Так, тепер коричневий. Верніше білий, мабуть, буде зручніше. Ага, теж обжимаємо. Так. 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 Видно вам там. Ось так. Щоб отут піджалося. І одягаємо його на місце. От сильно обжав, він не хоче одіватися. Сильніше трошки обжав. Ну, зараз одінемо. О, одівся. Так, і цей теж обжимаємо, тільки не до кінця, бо погано тоді одівати. Отак, щоб трошки. Так. Це у нас зараз, мабуть, спочатку нижнє. А так, легенько. О. Спочатку нижнього цього вдіну. Ось так. І тепер верхнього. Все. Ну і зараз тільки тут всередині треба оце убрати трошки. Десь воно повинно бути отут збоку. Бо тут, коли одівається дно, прижимає. Ну і зараз теж щіточкою тут витряхнув цей пил. Все, і чистенько одінемо на місто. На місце. Так. Ну, зараз, мабуть, перевіримо, як вона буде працювати. Я поки нижні гвинтики не прикручував. Просто зараз будемо робити випробування.
Перевіримо, чи в ту сторону кнопка. Поки гвинтики не закручені, можна буде провода перекинути, але наче все добре повинно бути. Вмикаємо в мережу. От, і робимо перевірку. Ну, все запрацювало, як бачите. І реверс. Реверс теж працює. Ось такий простий ремонт. Може, комусь допоможе, бо така несправність зустрічається нерідко, доволі таки нерідко, так що, якщо комусь згодиться, то користуйтесь. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім бажаю миру, гарного здоров'я і хорошого настрою. До зустрічі в майбутніх відео. До речі, не забудьте підписатись. Ваша підписка, вам це зробити не тяжко, а мені допомагає продвигати канал у мережі YouTube. Дякую.